Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Вчора повідомлялося, що матір росіянина, який кидався на українців, також потрапила під роздачу. Її звільнили з роботи, невідомі плюснули зеленкою в обличчя та підпалили двері квартири. І це в Росії. У той же час сьогодні в Росії, коли матір вбивця вийшла на закупи, одна із продавчинь, яка стала біженкою через росіян, але виїхала у Росію до рідних, плюнула в жінку та заявила, що через таких, як твій син, і йде зараз війна. Жінка матір російського п'яного бидла тепер не виходить з дому. А ось що говорять блогери про усе це.
Добрый вечер, дорогие друзья. Последние новости касательно этого ксенофоба Александра Ва- Вабикса, гражданина Литвы. Его вчера уволили с работы, работал он в аэропорту Цюриха. Вечером вчера его уволили с работы, об этом сообщили его коллеги по работе. Работал он там каким-то поваром в аэропорту Цюриха. А сегодня полиция и прокуратура Швейцарии возбудили уголовные дела в отношении него. И сегодня же были отправлены все документы и письма, и констатация его правонарушений президенту Латвии, премьер-министру Латвии и соответствующим структурам в Латвии по поводу его ксенофобских высказываний и по поводу его большой любви к другой родине и призыву поменять границы в самой Латвии. Поэтому посмотрим. А этому товарищу швейцару желаем удачи.
Санек, мне реально непонятно. Объясни. Или вы, русские патриоты, объясните. Если вы патриоты своей страны, то зачем вы уезжаете из нее добровольно? И если вы мне начнете задавать вопросы, а ты или другие украинцы зачем уехали из своей страны, то я вам отвечу так. Идите нахуй. Ну, а теперь вернемся к Саньку. Этот русский патриот, который напал на украинцев в Швейцарию, его все-таки задержали. Александр Вабикс, если я не ошибаюсь, он из Латвии. <laughs> И абсолютно никакого отношения он к Швейцарии не имеет. Также сообщается, что за ним уже есть история вот такого вот негативного поведения именно к украинцам. Лично мое мнение, что это дело времени. Однажды он просто не к тому подойдет. И вы сами прекрасно понимаете, что произойдет. Но русские патриоты, они же хитрые, они знают, где и кому и когда подойти. Он увидел спокойно, абсолютно, обратите внимание, спокойного человека, который адекватно реагировал на скандал. Но в конце он все-таки накормил Санька щами.
<laughs> Поэтому, патриоты, хочется вам напомнить, что вы не у себя на болотах, а в Европе. А в Европе за это есть статья разжигания ненависти. И за это Санюк отправится домой, не в Латвию, на болото. <laughs> Так что, Санюк, доброго пути тебе в великую Россию.
Зоя Казанжи в той же час пише наступне. Цьогорічна премія Дарвіна безсумнівно має бути присуджена Олександру Вабіксу. Вся ця історія не просто конфлікт, а гарний показовий приклад того, як треба себе захищати і як швидкий потужний розголос все-таки карає наволоч. Епіцентр конфлікту тринадцяте жовтня, поїзда Інтерлакен Шпіц, Олена Дудник і однорічна дитина її та чоловіка, швейцарець білоруського походження, спілкувалися українською. Навпроти сиділо російськомовне чмо. Ось пряма розповідь Олени. Конфлікт виник через те, що даний персонаж почув, як я з чоловіком розмовляю українською мовою. На нашу адресу зразу пролунали погрози від чоловіка навпроти. Далі була фізична розправа. Після того, як він вибив телефон з моїх рук, мій чоловік відштовхнув його і фізично відстояв честь і гідність сім'ї та моєї рідної країни. На відео, яке має мільйонні перегляди, ця істота почала бикувати зразу. Матюки, погрози вбити, знищити, знайти, розправитися з дитиною. Вабікс кілька разів повторював, що він росіянин і що росіяни вбивають українців. Чоловік Олени поводиться стримано до певного документу і Талі дав відкоша серйозно, а я десь навіть бачила повідомлення, що вибив зуби. Затримання. Свідки оперативно викликали поліцію. Коли персонаж спробував сховатися назад у потяг, його вже чекали на пероні, але найцікавіше, при розмові у присутності правоохоронців цей індивід вимагав з родини десять тисяч швейцарських франків, щоб не писати на них кримінальне провадження, певне, таки за зуби. До працівників поліції він поводився зверхньо і продовжував вживати алкогольні напої. Хто цей Олександр Вабікс? Громадянин Латвії, живе в Цюриху, має посвідку на проживання у Швейцарії, навчався в Лондоні та Кентербері, працював кухарем в аеропорту Берні, вже не працює, звільнений. Його скотська поведінка – це візитна картка. Фізичні і інші відкриті джерела підтверджують тривалу історію агресії проти україномовних. Інша українка Ельвіра підтвердила, цей чоловік і на нашу родину напав у Лідлі. Причина та сама: почув українську, перелякав дітей, кинув мені в обличчя жменю монет і говорив те ж саме, погрожував розправою. Ідеологія в соціальних мережах є багато його фото у футболці «Росія в моєму серці» та татуювання матрьошки на руці. На даний момент доступ до його соцмережі закрито. Його супутниця Олена Чубата з Одеси, яка отримує в Берні соціальну допомогу за спеціальним статусом С, тимчасовий захист для біженців.
Після вибитого руку Олени Дудник телефону, за показами свідків, вона теж кинулася в бійку. Латвійські ЗМІ вказують, що Вабікс числиться у списку несплатників аліментів. Подальші події завдяки Раді Радмілевич та М З С України справа набула міжнародного масштабу. Латвія служба державної безпеки порушила кримінальну справу за вчинення дій, спрямованих на розпалювання національної та етнічної ворожнечі, пов'язаних з насильством і погрозами. Швейцарія офіційні листи направлено до поліції кантону Берна, Федеральної комісії проти расизму, юридичної допомоги жертвам та, головне, до юридичного державного секретаріату з питань міграції та час перевірки законності і його перебування. Орендодавець його квартири перевіряє обставини проживання. М З С України забезпечує дипломатичну перевірку постраждалої родини. Міжнародні та українські медіа висвітлюють інцидента. Олена Чубата, супутниця Вабікса, про неї досить мало відомо. Вона із Одеси, народилася двадцять першого березня вісімдесят другого року, навчалася в п'ятнадцятій одеській школі. Деякі медіа повідомили, що в Швейцарії перебуває з донькою підліткою. Але на фото в соціальних мережах вона показує сина, якому зараз орієнтовно років п'ятнадцять, а у неї є акаунти на Фейсбуці та в Однокласниках, але обидва давно закинуті, певно, є Інстаграм. Сторінку там я не знайшла, ймовірно, вона там не під своїм іменем. На жаль, судячи з усього, вона розділяє погляди такого придуреного Олександра. Я вже бачила повідомлення, що Вабікса депортували. Це неправда. Обидві країни, Латвія і Швейцарія, лише проводять розслідування. На фото претендент на Дарвіна один і разом з подругою з Одеси. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.